Сьогодні планую переорганізувати рюкзак для камери. Власне, в чому суть взагалі рюкзака для камери? Суть в тому, що в ньому, не питайте, чому в мене тут лампочка з камнями, це неважливо. Суть в тому, що в цьому рюкзаці дуже багато ось таких. О боже. Да. Ось таких перегородок м'яких, якими можна буквально зробити собі всередині багато маленьких поличок чи чогось подібного, щоб розкласти усе обладнання у свої конкретні місця і чітко завжди знати, що де лежить. Ну і ще вони м'які, щоб нічого не пошкодити, коли переносиш. Щоб не було ось такої ось ситуації, коли ти просто кучею отак вигружаєш все із рюкзака. Перше, що треба зробити, треба витягнути всі ці дивайдери. 5 маленьких дивайдерів, 2 довгих з двома липучками і один довгий з трьома липучками. І один там всередині ось тут розділяє рюкзак на дві половини, верхню частину і на нижню. Починати будемо із нижньої частини. Я планую туди вставити цей дивайдер з трьома ліпучками, щоб зробити ось тут біля дна ще один кармашик, а ось тут збоку можна було вставляти камеру і швидко її витягати. Покладемо туди нашу пленочну камеру. І ось тут збоку вона тепер витягається. І там же збоку її можна вставити на місце. Ну, це ж просто супер. Тепер верхню частину трохи вставимо. Почнемо з оцих двох довгих дивайдерів. З цих дивайдерів я планую зробити два кармашки по боках. Ось тут буде один. Отримуємо тут два кармани. Я поки не знаю для чого. Ну, наприклад, покладемо туди нашу лампу. Лампа не дуже влазить. Ми лампу просто ось тут посередині ось так будемо класти. Ну і залишається ще, якщо чесно, мільярд оцих дивайдерів маленьких. Вони вже більше на кастомізацію, як я думаю. Спочатку треба почати викладати туди всередину все, що збираємось там зберігати. І потім вже по мірі необхідності можна вставляти оці маленькі. Як ми і планували, Лампа всередину. Невеличкий гімбл, невеличкий стабілізатор. Можна або ось сюди в маленький кармашик, або можна ось сюди. Мені, якщо чесно, вниз ось туди подобається поки ідея більше. Виходить, з перекладання сумки переїжджаємо в що в моїй сумці. Це невеличка gray slash white card для того, щоб виставляти white balance в случаях, коли ти не знаєш, скільки кельвінів в тебе освітлення. Пульт для спуска шаттера. Кладемо туди ж, до gray карти. Це чехол від лінзи, в якому я зберігаю lens cap и, з допомогою яких, до речі, теж можна встановити white balance. Кришка на лінзу, ще кришки на лінзу і lens hood теж ось сюди. Чехол для фільтра на лінзу. Я думаю, буде логічно покласти його рядом із чехлом для лінзи. Маленькі інструменти, там Allen Key, Arca Swiss Plate. Це, якщо що, Allen Key, звичайний шестигранник. Це називається Arca Swiss Base Plate. Це типу, я не знаю, кріплення для камери. Часто використовується на триподах, щоб швидко камеру на нього кріпити і швидко її знімати. Оця штука прикручується до самої камери. Прикручується, до речі, за допомогою Allen Key, який ми бачили раніше. Тому я і зберігаю їх разом. Camera strap. Це strap від Alpha 7R. В мене не Alpha 7R, мені його просто дали в фотомагазині безплатно, тому що у комплекті з моєю камерою не було жодного страпу. Туди ж до маленьких інструментів покласти можна. Ось сюди. Прищепки. Да. Єдиний мінус — це оці лямки. Вони досить короткі, і сам рюкзак досить короткий. Тому, коли ти його носиш на спині, мені його постійно хочеться опустити трохи понижче, але оці лямки мені цього не дають, тому що тоді рюкзак буде висіти вже на оцій тонкій частині лямки, а не на м'якій, яка предназначена для того, щоб бути в тебе на плечах. Відносно інших камера-бегів він дуже-дуже бюджетний. Ну, якщо ви дивились ціни на камеру-беги, цей коштує 100 канадських доларів. Суть в тому, що в принципі це бюджетно. Тому що дуже багато камер-рюкзаків коштують типу 400, 500, 600 доларів. І це ціна навіть без оцих вставок дивайдерів. Це ти типу купуєш просто пустий рюкзак, і до нього ще доларів на 100 тобі треба замовити усіх дивайдерів.